Владислав Бак – фельдшер-рятувальник служби надзвичайних ситуацій. Чоловік несе службу із 2021 року. Почав працювати одразу після навчання.
З дитинства була, як сказати, мрія, думки – це допомагати людям. І якось воно так і вийшло. І в навчальному закладу проходив домедичну підготовку, проходив також, викладала домедичну підготовку.
Основний обов'язок медика – допомога людям. У чималій аптечці фельдшера знаходиться усе необхідне для порятунку цивільних.
В пункті постійної дислокації моя основна задача – це я заступаю на чергування, це добові чергування, тобто це виїзди спеціальною технікою на різні ДТП, на допомогу населенню. Виклики бувають різні, тобто ми тут в цій аптечці у нас є по максимуму, що нам потрібно на виклику. Це перев'язаний матеріал, це різні йод, перекись водню, рукавички, лейкопластирі. Також у нас є присутній кисневий балон для подачі кисню, для допомоги, різні види масок. Тобто у нас є натас, у нас є шини, турнікети також в наявності, бо в наш теперішній час бувають різні ситуації.
Окрім несення служби у нашому регіоні, Владислав працював медиком у складі зведеного піротехнічного розрахунку на Херсонщині. Під час розмінування територій області група спеціалістів отримала поранення внаслідок вибуху боєприпасу.
Ми пройшли вулицю, грубо говоря, вже була як пауза, всі майже вийшли до дороги. Я сидів в машині, я якраз вийшов з машини і пролунав вибух. А далі все як тунельний зір. Просто починаєш працювати.
Завдяки чітким діям медику вдалося врятувати життя піротехніків, за що Владислав отримав відзнаку президента України.
Вчасно була надана медична допомога і все, слава Богу, добре. За це відрядження отримав нагороду від президента за порятунок людей.
Чоловік каже, так, морально було важко, однак ситуація із вибухом змотивувала далі вдосконалювати навички роботи. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.